Торги без стратегії — це шлях в нікуди. Друзі, от багато учнів приходять і кажуть: я вже торгував на біржі, я собі там набрав якогось ефіра, там якоїсь солани, бачив в новинах, що солана буде зростати, купив по двісті вісімдесят, а вона взяла і впала. Друзі, ну <laughs> ви розумієте, по-перше, я багато раз кажу, на новинах не торгуйте, тому що новини спеціально е, роблять для того, щоб е, продати по високій ціні, тобто запускають новини, що щось буде зростати, е, всі скуповують, а їм же хтось продає, крупні ігроки їм продають ті монети, які вони купили до цього по меншій ціні. А ви маєте якусь маломальську стратегію з усередненням, наприклад, мати. Тобто, якщо ви монету під, підібрали, вона трохи просіла, ви ще підібрали, ще, потім монета розвертається, заробляєте. Ну, багато є різних стратегій. Є скальпінг стратегія, це короткострокові угоди, щоб кожен день було, як кажуть, на хліб, на молочко. Є е, більш середній срок, більш довгий срок, є е, лістинг, спекуляція. Тобто, друзі, має бути у людини якась стратегія, соответственно, сума має депозит поділений бути на, під ці стратегії. Тому, друзі, не накупайте просто так монет. Я взяв собі, почув, що десь, що воно буде зростати. Це все бред, так лишаються люди без грошей. Друзі, дивіться, от в мене багато уроків. Якщо вам підходить, як я подаю інформацію, і вам хочеться на навчання, в мене група «Завжди вигідний курс». Пишіть мені в Телеграм, задайте які питання. Якщо вам підходить, будемо навчатись. Всім пока.